Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko.ua. Сьогодні в нас буде досить цікавий ролик-огляд на нову мишку від компанії HATOR. Якщо ви не знаєте компанію HATOR, то мені за вас дуже-дуже соромно, тому що ця компанія створює дуже круті девайси. Ось, наприклад, їх клавіатура – це Rockfall 2 Mecha TKL. Особисто моя, вже давно користуюся і дуже задоволений. Механіка – це просто супер. Але сьогодні мова буде не про клавіатуру, а про нову мишу Quasar 2 Pro. Є ще ультра модель, але в нас Pro. Тому є що вам розповісти. Відео буде досить цікавим, тому ми починаємо. Почнемо, як завжди, з розпаковки. Мені дуже подобаються коробки HATOR, вони яскраво такі жовті, класно виглядають, стильно. На коробці, як завжди, всі переваги та сам продукт. Що ж, давайте заглянемо всередину. Так. Одразу відкривши упаковку, нас зустрічає сама мишка. Обов'язково до неї повернемось. Дріт USB-C на USB-A. Тканевий, дуже приємний, мені подобається. Далі, обов'язково, куди ж без нього, донгл та перехідник, для того, щоб була можливість під'єднати біля мишки сам донгл. Та комплект змінних глайдів та наліпок антиковських, для того, щоб вам було зручніше, щоб був більш контрольований хват, скажімо так. Ну що ж, давайте переглянемо тепер саму мишку. Ну, чесно вам скажу, виглядає вона просто суперово, а відчувається ще краще. Форма знайома, я не буду називати бренд, який вперше створив таку форму. HATOR її доопрацювали. По кольорам поки що на даний момент є тільки ось така біла та чорна. Там трохи інші кліки виглядають, інший колір, але біла дуже-дуже подобається. Форма, як я казав, зручна, це правильно, це вірне рішення, тому що ми бачимо, багато брендів беруть форму за основу. Але тут прям подобається. Важливий момент – це круто, що ви зможете користуватися нею, навіть якщо ви лівша. Це дуже важливий момент, тому що, дивіться, хоч і бокових клавіш з іншого боку немає, але хват, він абсолютно однаковий, як правою рукою, так і лівою. Це прикольно. Що ж тут з розмірами? Загальний розмір: довжина 118 мм, ширина 62 мм, висота 39 мм, вага 59 грамів. Хочеться додати декілька слів про якість матеріалів. Пластик просто ідеальний. Миша, вона не люфтить, не скрипить, все в цьому питанні добре. Тобто є невеликий side та пас travel, але це нормально для більшості мишок. Але головне, це дуже такий, знаєте, цепкий пластик. Мені дуже подобається те, що такий матеріал, навіть не потрібно наклеювати базові ліпучки, які є у комплекті. Мені здається, вони не потрібні, тому що навіть коли рука волога трошки, питань з хватом не буде ніяких. Серце миші – це дуже надійний та точний сенсор PixArt 3395 з максимальною роздільною здатністю до 26 тисяч DPI. Налаштовується через додаток. Сенсор має дуже високу частоту опитування до 1000 Гц та дійсно дуже точний. Перемикачі основних клавіш – це в нас Kailh GM X White Sword. Звучать вони приблизно ось так.
Бокові перемикачі це Huano 3M. Мишка має один елемент підсвічування, це знаходиться в колесі, дуже так мінімалістично, гарно, можна змінити колір через додаток, виглядає прикольно. Як бачите, в мене є невеличка колекція мишок, є в нас і Logitech G102, яка дуже популярною була, і Asus Kiris першого покоління, Cooler Master, але, будемо чесними, форма, яку обрали в моделі Quasar 2 Pro, мені дуже подобається, вона підходить більшості людей, особливо якщо у вас якийсь гібридний хват, таке часто буває, будете задоволені. Хочу поговорити з вами більш детально про хвати, які можна використовувати на цій мишці. Дивіться, можете використовувати долонний, вона дуже зручна для цього, пальцевий, яким я особисто користуюся, кігтьовий та будь-який гібридний, який у вас є. Мишка підходить абсолютно під будь-який хват, а її розмір підходить під більшість долоней. Це прикольно. Щодо акумулятора, в нас тут дуже потужний акумулятор стоїть. Тиждень без підзарядки, без питань. Це дійсно так, перевірено. Кожного дня по 8 годин я працював на цій мишці, і вона за тиждень не розряджається. Це факт, це прикольно. Окремої уваги заслуговують глайди. Вони великі, ковзкі, дуже зручні. Мишка ковзає ідеально. Окрім цього, в нас три режими підключення: це 2,4 Гц, через дріт, а також Bluetooth. Можна використовувати декілька девайсів. Перемикання DPI можна робити ось тут або через додаток. Що хочеться сказати про сам додаток. Все, що необхідно, все тут є. Він досить зручний, можемо налаштувати клавіші, які нам необхідні. Оновлюється все повністю через інтернет. Тут налаштування сенсора, перемикач DPI, частота опитування, налаштування самого сенсору. Тут можна створити макроси, змінити підсвічування, тобто всі необхідні налаштування в додатку вони є. Це дуже круто, що HATOR розвивається в цьому напрямку. За це окремий лайк. Ну що, які ми можемо зробити висновки щодо HATOR Quasar 2 Pro Wireless? Мені ця мишка дуже сподобалася. Надійна, якісна, гарні матеріали, точний сенсор, чудові перемикачі. Мишка точно буде 100% довговічною. Головне питання в ціні. Вона дешевою точно не буде, але в будь-якому разі буде дешевша за конкурентів. Тому раджу придивитися. Мені дійсно зайшло. Якщо сподобався цей ролик, вподобайка, підписка та напишіть комент. До зустрічі у нових відео.